Боже, цей Хампстед Хіс, це піздець. Обожаю. Тут, до речі, десь живе в цьому районі актор з британського офісу. Прикиньте, подписчики. Короче, я до вас з откровением новим. Пару днів думаю, щоб записати цей відос, поділитися з вами, так би мовити, розйобуючими інсайтами. У мене інших не буває. Коротше, це, якщо ви тривожна людина, і от прям скільки ви себе пам'ятаєте, ви завжди були тривожні, з самого прям дитинства мозок у вас такий тривожний, тривожитесь ви легко. Може, у вас навіть діагностовано тривожний розлад. Так от, це для вас. Е, всі інші, кому цікаво, що я тут надумала, залишайтесь, кому ні, пожалуйста, вимикайте. Коротше, я от така сама людина, тривожна людина. З самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю, це завжди мозок, котрий е, програмує хуйовий сценарій в майбутньому і дуже його боїться. І, і, і програмує способи уникнення цього хуйового сценарію. Думає наперед, що може піти не так, доводить інколи до самої піздіцової точки взагалі ситуацію і вже намагається якісь рішення знайти для того, що ще не сталося і може взагалі ніколи не станеться. От у мене саме така хуйня. Е- і я в якийсь момент усвідомила це, наскільки тривожність, блядь, псує мені життя, заважає жити, і наскільки я від неї просто заїбалась. Заїбалась тривожитись. І ті короткі миті спокою, котрих мені вдається а, досягнути, боже, як красиво. Отакі, отакі миті, саме, саме отакі. Оцей спокій, коли мені вдається його всередині себе віднайти, преісполнитися, це, блядь, моменти величезного щастя, насправді. І був у мене період, коли я свою тривогу сприймала як щось, з чим треба боротись дуже сильно. От як ворога свого, котрий мені от буквально псує життя, і без неї, без цієї тривожності я була б значно щасливішою людиною. Але нещодавно мене відвідала така думка, посетила мене, дуже цікава.
Що насправді я зробила не зовсім правильний висновок. Кажу про себе, кажу про себе. Кому відгукується, заєбісь, кому не підходить, теж заєбісь. Ментальне здоров'я – це така цікава штука. Тут немає, на, на жаль, чи на щастя, універсального якогось методу. Так от, що працює для одного, не працює для іншого. Що я про себе зрозуміла? Що я трошки зробила помилковий висновок в плані сприйняття своєї тривоги як свого ворога, як щось, з чим мені постійно треба боротися, як щось, чого мені неодмінно треба повністю позбутися, і без чого моє життя було б значно краще. Я зрозуміла, що це все хуйня. І ніякий це мені не ворог, і ні в якому розі, разі, розі, <laughs> роза вітрів, блядь, е, і ні в якому разі мені не можна, не треба, не потрібно з нею боротися. Ні в якому разі мені не потрібно намагатися від неї позбутися, тому що оця боротьба і оці спроби позбутися неї повністю, вони тільки робитимуть її гірше і сильніше. Гірше в плані того, як я цю саму тривогу проживатиму. Це величезна, на жаль, чи на щастя, так, блядь, склалося. Всі ці, боже, як красиво, всі ці е, психотипи, вони формуються у нас в ранньому дитинстві. І можна довго копатись, чому так, чому ми тривожні, чи чому ми там схильні до депресивних станів, чи чому ще якась хуйня. Але значно ефекти- ефективніше deal with what you have. Ви вже такі, блядь. Тому краще думати наперед, як, як своє життя кращим зробити і справлятися з тим, що ви маєте. Ви це вже маєте. Відповідь чому, вона може трошки зробити це зрозуміліше і легше, але, ем, але таке. Так от. Е, я зрозуміла, що це частина мене дуже велика. Частина, у котрої є великі переваги, бо ця сама тривожність і цей самий мозок, котрий е, от проєктує, е, блядь, как это сказать нахуй, произв... Господи. Виробляє, створює, створює оці негативні сценарії, да, в майбутньому. Типу, це тривожний мозок живе в хуйовому майбутньому. В майбутньому, в якому, типу, все пішло не так. Е, оцей мозок рятував моє життя стільки разів, саме тому, що я думала, так, окей, наче, типу, все вирішилось. А що, якщо случится вот это? І у мене був план Б. І потім це ставалось. І мій план Б спрацьовував. Не раз таке було, вдячна собі. Обожаю, моя улюблена, одна з улюблених моїх фраз: лучше перебдеть, чем недобдеть. І перебдіває саме тривожний мозок, тому що це його пряма задача – перебдеть. Е, і він дуже боїться недобдеть, дуже боїться недобдеть.
Так от, оце я зрозуміла, що це частина мене, схуяли, вибачте, пожалуйста, я маю боротися з тим, що є частиною мене, і хочу позбутися того, що є частиною мене. Такою дуже глибокою. Тобто, ну, я про себе, я ж кажу, я особисто про себе кажу. Кому підходить боротися, позбавлятися тривожності і у кого виходить, то що я можу про цих людей сказати, що тривожність не є такою великою частиною них самих і їхнього життя. І е, не є частиною, можливо, навіть їх психотипу. Е, що стосується мене, це дуже така глибока штука. Я ж тому я і почала з того, що хто себе для тих, хто себе такими пам'ятає все життя. От я себе такою пам'ятаю з дитинства. Так було завжди. І я не думаю, і немає у мене такої мети, що в якийсь день я зможу цього повністю позбутися, бо моя тривожність, вона створила деякі, блядь, ключові, ключові якості мого характеру. Я не хочу цих якостей позбуватися, я їх обожаю, вони охуєнні. Оце перше, не треба, це не ворог мені, не треба з нею боротися і не треба намагатися її позбутися. Від такого підходу, від такого attitude, окей, вона стає лише сильнішою, вона лише більше вам заважає жити. Ви робите з нею, з нею цього ворога, зі своєї тривожності, вона реально ним стає і по пізді все йде. А, значно ефективніше прийняти її, прийняти, що ви отака тривожна людина. Да, блядь, це ота, отак і є. Не сприймати це як проб... не називати це проблемою, мінусом, тому що я зрозуміла, що тривожність, я, і це нещодавнє моє усвідомлення, в неї є плюси. Це велика, блядь, суперсила, насправді. Вона може дуже сильно псувати життя, але зараз я до цього дійду, я зараз кажу про її плюси. Оце перше. Не боротися, не, бо, не боротися зі своєю, прям от боротися в поганому сенсі слова боротися, от намагатися її прям позбутися. Ви приймаєте її, ви приймаєте, що ви така людина. І ви сто відсотків, якщо ви вже, типа, grown up adult human, йоб його мать, і ви себе все життя пам'ятаєте такими, то ви ж точно про себе знаєте, що саме у вас викликає тривожність. Коли ви стаєте тривожною. Я про себе дуже сильно знаю. Я знаю, яких ситуацій мені треба уникати, куди мені не треба ходити, <laughs> блядь, ну таку штуку. І я розумію, боже, ці люди заважають моїм откровениям. Стали, що-то остановились, блядь, дрочаться на дороге. Так вот, просто свернула, і все, і проблема решена.
Ви приймаєте, що ви такі, а потім ви починаєте цю тривожність, оце наступний крок, обслуговувати. Саме так, саме обслуговувати. Бо ви знаєте, що у вас викликає тривожність, і ви знаєте, чого вам треба уникати, щоб уникнути тривожної там якоїсь атаки чи просто тривожного стану. Ви це знаєте. От мені, я, ну, не, не ходок по всяким тусовкам і ш, ну, шумним, шумним, <laughs> шумним, голосним, шумним, шумним місцям. Голосним, голосним, шумним, блядь. Там, де багато шуму, коротше. Багато людей, багато яскравого світла, багато різких звуків. Я можу піти на концерти, охуєнно там покайфувати. Тобто це не те, що я взагалі таке не відвідую, але я знаю, що це несе такий для мене потенційний ризик, і у мене реально може там, не те, що прям тривожна атака статись, але дуже чутливий слух вуха, дуже чутливі очі, світосприйняття, звукосприйняття. Реакція на це може бути, ну, ну просто піздіцова. Мені може дуже хуйово стати, я розумію, що мені треба там одразу йти, і, і власне, я це і роблю, коли таке стається. Або, наприклад, в машині, якщо водій якийсь хуйовий чи дороги, я не знаю, її отак от трясет на дорогі, на, на поворотах, вона так трошки пригає, мені вообще може така пізда наступить. Е, оце прям це найгірше, що може бути. Коротше, це вам просто приклади того, що я, я знаю свої потенційні ризики, чому, як, де і коли у мене може виникнути оця тривожність. І я її починаю обслуговувати. Е, яким чином? Таким, що я до неї, по-перше, я дослухаюся. Я, ви одразу, ми всі, ми тривожники, ми всі відчуваємо, коли цей тривожний стан починає нагрібати. Я знаю особисто, що мені може дуже швидко допомогти, це піти, знайти е, швидко джерело тиші. Я пам'ятаю, я гуляла по Будапешту, і все, і мене як нагрібло в один момент. Машини, просто по вулиці ми йдемо, ну, звичайні звуки типу міста, центру міста, звуки центру міста. Я б навіть не сказала, що дуже багато людей було на вулицях. О, коли дуже багато людей, до речі, на вулиці, я не можу. Цей центральний Лондон – це піздець. Мене просто моментально починає нагрібати. Я почуваю себе настільки небезпечно, коли купа людей, отакий натовп, всі ходять в різних напрямках, мені хочеться просто заорать, просто заорать, блядь. От. А, так от в Будапешті я гуляла, і в один момент, і отак от, блядь, не можу зробити. Ви поняли, коротше. І ми, я зі знайомим була, я кажу, мені, типу, піздець хуйово, мені треба зараз кудись забіжати в якийсь дворик, щоб стало тихо, бо все, мені пізда, щас, щас пізда, щас ще минута, і я щас начну ридати, і ти мене не заспокоїш. І все, і ми пішли.
Я зайшла просто от як в дворик, ну, це як одеські дворики, типу, з головної вулиці заходиш, типу, в якийсь дворик, собственно, дворик. І там тихо було дуже. Обожнюю такі дворики. І все, я моментально заспокоїлась. Я посиділа трошки і потім поїхала додому, бо був план іти пить, бухать, веселиться в той вечір. Але я зрозуміла, що ні, ні, Ірочка, це буде велика помилка, якщо ти це зараз зробиш. О- Отакі моменти, типу, відчувати, що от сьогодні, от зараз треба мені поїхати додому. Або зараз мені треба піти побігати. Боже, біг для тривожнення просто супер. Оце я вам кажу, після пробіжки отакі от міста просто мені дуже допомагають. Я знаходжу цей самий спокій, котрого мені інколи не вистачає. А, або інколи ви прокидаєтесь зранку, мене теж таке буває, і ви... Я особисто, я відчуваю, що, сука, я не можу вдохнуть, блядь, нормально. Ну, тобто я уже какая-то вздрюченная. Просто от, так, от в такому стані я прокинулась. І я розумію, що ні, ми сьогодні ми всі плани відміняємо. Коли можливо, звісно. Я розумію, що бувають ситуації, коли треба, типу, е- неможливо відмінити. Але коли можливо, я все відміняю, залишаюсь вдома, валяюсь в ліжку, дивлюсь серіал. Прислухатись до неї, прислухатись, чого вона від вас хоче. Оця саме ваша тривожність, бо це частина вас. Якщо це глибока, велика частина вас, як в моєму випадку, вона з вами залишиться на все життя. Ви можете дуже круто е, знайти баланс і якби так її стабілізувати за допомогою спорту, за допомогою тих методів, котрі працюють саме з вами. Я бажаю медитації, я обожнюю йогу, я вже скоро колись поїду на віпассану, і я знайду Бога. Я вам отвічаю, я вже відчуваю, що я вже його бачу. Богом я тут називаю оце відчуття спокою внутрішнього, внутрішньої тиші, внутрішньої тиші. Блядь, я не можу. И у меня, я сейчас говорю, и все, и меня разъебывают. Я, я, мне уже этот мир абсолютно понятен, блядь. Е, оце відчуття внутрішнього спокою, внутрішньої тиші і любові. Любові. І любові. Ось. І мені підходить отакий, бо всі ці люди, і котрі ходять в церкву, котрі християни віруючі, і буддисти, і котрі їдуть на віпассану, сидеть, медитувати по шістнадцять часов в день, і будь-яку іншу релігію в коментарях напишіть, вони те саме. Усі вони і шукають одне і те саме. Усі вони шукають одне і те саме, просто називають це абсолютно різними словами. Ой, зараз я переключусь на тему Бога і що таке для мене Бог. Але, коротше, ви поняли, да, мої откровення по поводу тривожності. Спробуйте, прийміть її і Об- обслужіть її, обслуговуйте її кожного разу, коли ви можете її обслугувати, коли ви можете задовільнити її потреби, бо ваша тривожність, вона вам кричить: зараз піди звідси, мені хуйово, блядь. Щас ще секундочка і пізда. Ідіть звідси, ідіть з цієї вечірки, з цього побачення. Інколи деякі люди, деякі люди викликають, у мене таке було, що я сижу, розмовляю з людиною, та іначе все, блядь, нормально. Але я, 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 я неспокійна. І потім я розуміла, чому. Просто у мене одразу зв'язок не вибудовувався, а потім я зрозуміла, так от чому, тому що на початку він сказав оцю хуйню, вона, я охуєла від цього, думаю, ну то ладно, а не ладно, а ну нічого не ладно, бо всі ці матерії, всі ці механізми, вся наша чутливість, вона все, на все реагує значно швидше, ніж наша раціональна якась частина, і цьому теж треба вірити. Тобто я оце маю, маю на увазі, коли кажу, обслуговуйте свою тривожність, задовільняйте її потреби, що вона від вас хоче. Бо ну, це, по, су- по суті, не, не вона, я її так відділяю трошки, це ваше бажання, це те, що вам в цей момент потрібно. Ось. І не називайте це проблемою. Ви робите тільки собі гірше. Я, звісно, розумію, що бувають такі жорсткі форми тривожного розладу, коли людина сидить там на жорстких пігулках і в терапії, і слава Богу, і правильно робите. Бо якщо треба завжди покращувати своє життя всіма, можли... всіма можливими способами, тому ще раз повторю, те, що я тут кажу, це ніяка не панацея, це не пігулка плацебо, це те, що я... Це мої наблюдення про саму себе, котрі я вважаю дуже цікавими і ефективними в своєму випадку. Але я розумію, що мій випадок, він не унікальний і він не одиничний. Таких, як я, блядь, боже, где? Где? Подивіться. Я обожнюю літаки. Хто не знає, я піздець, як обожнюю літаки. Що я люблю про Лондон, от прям люблю, прям люблю, прям люблю. Те, що щодня, постійно. От зараз я ще один бачу в небі супервисоко, ви не побачите. Третій, четвертий. <laughs> Блядь, понимаете? Вот это, вот это я люблю. Магія якась величезна, летить залізний птах, важить триста мільйонів тонн і не падає. Это, это ли не піздець? Ну, типу, у вас немає цього дитячого, блядь, літак летить, охуєть. У мене вже двадцять вісім років отака штука. А, вот. <laughs> І я знаю, як летить літак. Хорошо? Не, не надо мені розказувати, я знаю, як летить літак. Я ходила на побачення з пілотом ще в Україні мільйон років тому. Поэтому как бы... Но це не перестало бути таким для мене особисто дитячим дивом. Ну, короче, все, ребята, вы поняли. Откровение закончилось.
Напишіть в коментарях, <laughs> якщо було вам цікаво, що сподобалось, що не сподобалось. Навіть якщо не було цікаво, напишіть. Люблю хейтерів за те, що вони мені теж просувають аккаунт. Пишіть, пишіть, пишіть. Ми вас пошлем нахуй, ми посміємося з вами всім інстаграмом в моїх сторіс. Але да, якщо без жартів, буду реально вдячна за коментар, краще якийсь хороший коментар. Можемо розпочати з вами дискусію в коментарях на тему тривожності, чого, чого хочете взагалі. Вот. І гарного вам раночку, дня, вечора. Оберіть підходяще. Вдогонку мислі з'явились. Ще, що я зрозумію про свою тривожність і що стосується обслуговування саме моєї тривожності, мені, блядь, не можна спілкуватися з тривожними людьми, бо це піздець. Бо тривожні люди викликають у мене тривожність, понимаете, какой, какой прикол. І ще ам, щось ще було. А, я вчора покупалась в ледяной воді. Прикольно, прикольно. Це теж можна розглянути як спосіб так її трошки уравновесить ці штуки. Вот. Мені просто насправді потрібна емоційна безпека. От я це про себе розумію. Люди, котрі, з котрими я відчуваю емоційну безпеку, середовище, робоча атмосфера, там, де є ця емоційна безпека. От коли її нема, там важко. І багато де у нас є ця влада цю емоційну безпеку собі забезпечити. Ми самі обираємо повністю, з ким спілкуватись. Це повністю наш вибір, і в будь-який момент ми можемо людину послати нахуй з нашого життя, якщо ми почуваємо себе поруч з нею некомфортно, якщо ця людина токсична для нас в нашому розумінні, з якою ми саме не відчуваємо емоційної безпеки. Що я маю на увазі, що ми знаємо, що ми можемо бути повністю собою, тим, ким ми є, ділитись чим завгодно, і ми ніколи не отримаємо засудження а, за те, ким ми є, за наші вчинки, за наші вибори. І навіть якщо там цей друг чи знайомий з вами не згоден, а, якщо ця людина не токсична, в моєму розумінні, вона, те, як вона це преподнесет, це дуже важливо. От мені важливо, щоб, сука, слова підбирали, тому що заїбали. Ну, де я просто в ахуї з деяких людей, бо це важливо, це важливо, яким чином ви вербально виражаєте свої думки. Це дуже важливо. І для багатьох людей це чомусь, блядь, no big deal. А для мене це піздець який big deal, піздець який big deal.
Вот. І це так круто, що ти сам вирішуєш, ким себе оточувати. Так що отут вже можна собі гарантувати цю саму емоційну безпеку. В якихось інших сферах, там, я не знаю, в робочому колективі це може бути важче, може бути реально піздата, піздата робота, але в колективі може бути якась йобана біч. І якби, ну, тут вже важко, бо що, звільнятись через якусь йобану біч? Ні. Але є методи теж вирішення і такої штуки. Короче, вот, вот такие, такие мысли, такие мысли вдогонку вам. Гарно. Красотища, да? Така красотища. Я трошки підзмерзла. Поки бігала, було нормально, а зараз це ж губи, я не можу, блін, нормально говорити. Ще я хочу собі зробити нігті паклі. Я от свої відрощую, як можу. Бачите, оцей поламався, я його запіліла. А ці довгі. Мені так подобається. Мені подобається, як навіть рухи, як рухи моїх долоней, долошек моїх змінюються, коли є нігті. Це другая, така немножко другая психофізика. Мені подобається, але я хочу наростити вообще паклі пазурі такі, пофарбувати чи, чи в рожевий яскравий, чи в яскравий такий кислотний зелений, чи чорний, і намалювати хуї на них. Вот, вот это будет отлично, отлично. Все, тепер точно пока.